Він людина, про яку кажуть, мудра. Він знає, як йому чинити в тій чи іншій ситуації. Він займається корисними і важливими справами, не витрачає себе на дрібницях. Він вміє оцінити будь-яку подію, зробити потрібний висновок, прийняти вірне рішення і обрати необхідний шлях. Це зовсім не означає, що він настільки бездоганний, що ніколи не може помилитися, але він здатний помічати свої та чужі помилки і знає, як їх виправити, роблячи висновки на майбутнє, щоб знову не повторити їх. Будемо знайомитись. Чайковський Михайло Євгенович народився і виріс у селі Божиківці на Деражнянщині. Ніколи не перебував і не перебуває в жодній політичній партії. Син партизана і фронтовика, виходець з багатодітної сім'ї. Він зробив своє життя власноруч. Під час навчання в Хмельницькому електромеханічному технікумі активно займався спортом, ставши першим в області володарем чорного поясу з карате. Згодом працював на виробництві і одночасно тренером. Михайло Чайковський – заслужений тренер України з карате. Його учні – чемпіони і призери світових, європейських і всеукраїнських першостей з традиційного карате. Певний час займався підприємницькою діяльністю. Здобув вищу освіту на історичному факультеті Вінницького державного педагогічного університету. Має досвід роботи в органах місцевого самоврядування. З дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий роки член виконавчого комітету Хмельницької міської ради на громадських засадах. Постійно займається духовним самовдосконаленням. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року очолює Подільське товариство імені Григорія Сковороди. Але справжній розквіт його таланту припадає на період організації і відкриття Хмельницького інституту соціальних технологій University Ukraine, багаторічного лідера недержавної освіти на Хмельниччині, ректором якого є п'ятнадцять років, кандидат педагогічних наук, професор кафедри здоров'я людини, відмінник освіти України. Про його успіхи у справі створення інклюзивного вищого навчального закладу, де спільно з усіма навчаються студенти з інвалідністю, свідчать більше семи тисяч випускників. Це його гордість і гідний внесок у справі навчання та виховання молодого покоління.
У нас забезпечені основні вимоги для, для того, щоб тут могли навчатися люди, студенти з особливими потребами. Це архітектурна досконалість, безбар'єрність, це психологічний мікроклімат, це підготовка викладачів до цієї діяльності в умовах, коли серед здорових однолітків є люди, які мають проблеми зі здоров'ям, слухом, наприклад, зором, з пересуванням. І от це була така непроста робота для всього колективу за цей час. Але на сьогоднішній день можна сказати, що ми сталися таким закладом.
Які нові форми і методи ведення навчального процесу шукаєте?
У нас давно вже система контролю знань студентів, тобто заліки, іспити, переведені на тести комп'ютерної форми. Всі в комп'ютерному класі здають заліки і екзамени. Все. Тим більше ведення, скажімо так, приєднання до болонського процесу, це співзвучне. Ми це давно реалізували вже років сім. От ви побачите, що у нас нема таких традиційних, що сидить там щось пише чи дає. Все в електронному вигляді. Задача наша – передати знання. Якщо ми не будемо якісно надавати навчальні послуги, то ми не можемо очікувати для себе завтрашнього дня. Студенти не підуть.
Мудрість людини – це її розум, ерудиція, стриманість, тактовність. Також це вміння допомогти іншим, вміння приймати правильні рішення, вміння вийти зі складної ситуації, а ще узяти на себе відповідальність, коли це потрібно.
Коли студенту ти мусиш дати, передаєш ці знання, і проходить час, от, наприклад, ми цього року робили аналіз, у нас різні засоби, да, там, реклама, телебачення, радіо, ми відвідуємо всі школи з профорієнтації, але найкраще спрацьовує механізм від студента до абітурієнта.
Живе спілкування.
Да.
Кожен, хто перебуває поруч з ним, автоматично заряджається його життєвим оптимізмом. Він молодий духом, вільно і, головне, щиро живе. Усі новаторства, що сьогодні втілюються в інституті тільки завдяки його любові до своєї роботи, говорять колеги.
Ну, як людина, хочу сказати, що він відкритий, притягує до себе людей, але як керівник вміє згуртувати, так, але як керівник, то надзвичайно вимогливий, справедливий, ну, такий надзвичайно відповідально відноситься до службових справ і, зокрема, до колег.
Вміє згуртувати колектив.
Ну, він такий, якби,
Неординарний, напевно.
неординарний, так, неординарний, свій підхід і неможливо, він не дає, не дає можливість пристосуватися, тому що е, неочікувана така е, особистість.
В нього свій підхід, своя філософія. Я думаю, що він заставляє жити університетом, його життям, чи не так?
Так, заставляє, і навпаки, він у нас такий далекоглядний, знаєте, от він все намагається на крок вперед, а то і на два, і заставляє нас також прагнути до цього, щоб не зупинятися на досягнутому ні в якому разі.
Людина е, сама по собі цікава, людина цілеспрямована, Е, Людина, яка обіймається, ну, в першу чергу, будь-який керівник підприємства, він має бути в першу чергу гарним господарем. І, як ви бачите, господарство його на рівні, ми функціонуємо, ми надаємо освітні послуги, тому це вже говорить про те, що...
Я зрозуміла, господар добрий.
А його добрий е, дослідник, е, вивчає історію села, переймається історичною спадщиною.
Так.
Я думаю, що в нього є чому повчитися.
Багатьом тим, хто знайомий з Михайлом Чайковським, імпонує його здатність знаходити підхід до людей. Він проявляється як лідер, організатор, керівник. У ньому поєднується сплав парадоксальних якостей, які допомагають досягати поставлених цілей. Справжній українець. І це головна його професія, яку несе через все своє життя. Найбільш славне те, що він та його колектив виховують справжніх українців.
Як віднесеться до студента, так і буде завтрашній день. Хороші знання, значить буде завтрашній день. Тому от я хотів би сказати, от минулого року, да, у нас було на перший курс сто сімдесят п'ять ліцензійних місць, а заяв було двісті тридцять вісім. Тобто конкурс по заявам. Конкурс. Сьогодні в недержавному закладі конкурс.
Конкурс.
Заклад живий, існує, і в нього є завтрашній день.
У вас приватний вуз. Яка фінансова модель вашого університету?
Дуже хороше запитання, звичайно. Що, що я мушу сказати? От я особисто, да? Я з дев'яностого року працюю в госпрозрахункових структурах.
І як воно працюється?
Да, це є дуже серйозна особливість. Не кожна людина, яка працює, наприклад, в бюджетній сфері, зможе працювати в позабюджетній або на госпрозрахунку. Тут все треба заробити, тут немає нічого дарованого. У нас немає бюджетних місць, у нас немає стипендій, у нас немає подарованого. Все треба скласти докупи. Звідси оця модель госпрозрахунку. Треба так розкласти справи, так навести справу, щоб, да, наприклад, вартість навчання, да, як ми визначаємо?
Щоб всюди був толк.
Звичайно, це собівартість. Затрати, затрати діляться там на все. Це звичайна формула. Але треба врахувати ринок. Дешева вартість не можна, да? Тому що не буде за що жити. Велику вартість ніхто не піде, тому що якщо рядом є менша вартість, да? Тому треба віднайти цю формулу, середину, да? Яка би забезпечила життєдіяльність закладу, зарплати викладачам, утримування, оренди, розвиток закладу. І була доступна для абітурієнта з точки зору держави. Що вигідніше мати? Не державний заклад, який за рахунок коштів самих людей зорганізувався, Створив робочі місця, там у нас близько більше ста чоловік штатних працівників тільки зараз. Навчається і виховується молоде покоління, платяться податки в державу, зайнятість людей, і з бюджету не треба ні копійки. Чи державні заклади, спеціальності яких не користуються попитом, наборів на яких немає. Я думаю, що кожен, як господар, розбереться, що, звичайно, що коли люди самі собі організувалися. Один прийшов, другий робить йому роботу, да, роботу хорошу, адже ми під, під наглядом міністерства, ліцензування, акредитацію. Тобто ми виконуємо державний стандарт у світі за недержавні кошти. Мені здається, що це дуже серйозна справа і вигідна для держави справа. І якщо вже так наперед, скажімо, вести розмову, наприклад, дві тисячі четвертий рік, всі ми були на Майдані. Всі. Три місяці стояли, поки це все не розрулилося. Я в тому числі. дві тисячі четвертий рік. Торішні події. У нас кількох людей з університету було вбито на Майдані. Нашого хлопця, нашого студента вже, коли тут були події біля Служби безпеки, поранено. Це не державний заклад. Здавалося, що їм туди ходити? Та ні. Це ростуть нормальні патріоти своєї держави. Студент вчиться, отримує знання, і держава не, не тратить кошт, а набуває.
Держава не витрачає гроші.
Близько сто п'ятдесят тисяч тільки податків в місяць я плачу.
Сьогодні потрібно формувати такого фахівця, щоб він був затребуваний на ринку праці, чи не так?
Що, що потребує ринок? Треба його вивчати. А ми розраховуємо на якість послуг і на ці спеціальності, які користуються попитом на ринку праці. Коли ми створювали представництво філія, зараз інститут, да, то ми відкрили спеціальності, яких не було тоді на освітньому ринку. Наприклад, фізична реабілітація. Ніхто не готував спеціалістів. Тільки ми взялися, ну потім підтягнулися інші заклади. Психологія базова, тобто напрям підготовки і спеціальність психологія. Ніхто не готував. Тільки у Кам'янці Подільському. Ми взялися за це. Соціальна робота ніхто не готував.
Ви.
Ми взялися. Потім підтягнулися. Тобто ми є лідерами в цьому плані.
Ну, тому що ви вивчили.
Да, вивчили ринок, подивилися, що заклади ніхто не готує, і взялися. І цим самим зайняли певну нішу. І ми на сьогоднішній день цю нішу, так як ми лідери, трошки напрацювали і методичне забезпечення, і викладацький склад, позахищалися наші колеги вже. Ми так якби утримуємо.
Якщо державні вищі навчальні заклади мають виконувати державне замовлення, то приватні виконують замовлення суспільства, забезпечуючи права батьків і педагогічне право незалежних суб'єктів освіти.
Ми випустили більше семи тисяч студентів з нашої області, більше семи тисяч студентів. Є запас, є чим. Це все, це головне, чим ми можемо гордитися, наш колектив.
Він є чуйною, доброю е, людиною, яка завжди піде на зустріч своїм студентам. От. Він не пройде повз проблеми, які виникають у кожного студента під час навчання. І я думаю, що е, він є одним із, ну, найкращим, <laughs> мабуть, ректором. От. І е, я вдячна йому, що він створив таку атмосферу м- е, надійності, благополуччя, атмосферу, в яку хочеться щодня поринати. І коли виходиш з інституту, хочеться щодня сюди повертатися знову.
Коли в мене виникали якісь складності, то особисто ректор вникав в складнощі і йшов мені назустріч.
Михайло Євгенович все робить для розвитку матеріально-технічної бази. У спілкуванні зі студентами він відкритий, принциповий щодо навчально-виховного процесу, постійно змінює підходи до викладацьких дисциплін. В спілкуванні з студентами завжди дуже приємний, цікавий.
Завдяки нашому ректору Михайлу Євгеновичу в цьому інституті підібраний такий викладацький колектив, ну, який дійсно любить свою роботу, любить своїх студентів.
Михайло Євгенович, коли не секрет, яка кадрова політика в університеті? Яким принципом керуєтесь при призначенні на посади?
Я е, не зв'язаний якимись, скажімо, іншими засторогами, там, зв'язками, як професійним підходом і морально-етичними якостями. От два моменти. Якщо ти належним чином працюєш, виконуєш свої обов'язки, або ти викладач, відповідаєш всім рівням, піднімаєш свій рівень фаховий, то тобі дорога є до розвитку. Якщо ти не здатний, не хочеш працювати, то, вибач, я нічим не зв'язаний, контракт завершується і, і, і все, я його не продовжую. От я також е, стараюся, е, щоб е, серед викладачів і в системі викладач-студент не було нештатних відносин. Кожного року одного-двох викладачів, не то, що я звільняю, я не продовжую контракт. Якщо є скарги зі сторони студентів, ці скарги підтверджуються, то я просто не продовжую контракт.
Контракт.
Це всі бачать,
Все відкрито.
це відкрито. Фаховість дуже важливо. Людина повинна бути на своєму місці. Ніяк інакше. Ще Сковорода сказав, кожен великий на своєму місці, кожен має займатися своєю справою. Кожен має знайти своє місце в житті. Адже, знову ж таки, за Сковородою, кожному Передбачена певна місія. Мало того, це щастя людини цю місію впізнати в собі і реалізувати. У нас маса е, ситуацій, коли люди не на своєму місці.
Знаєте, я думаю, що то велике мистецтво, щоб уміти розпізнати те, для чого ти прийшов в цей світ.
Іменно. То з цього і треба починати життя.
Розумієте, так?
Хто ти? Пам'ятаєте, от в Греції на храмі було написано «Пізнай себе». Хто ти такий? До чого ти здатний? А е, всім, кожному народженому забезпечена ця місія, е, реалізація, і це справжнє щастя людини.
Михайло Чайковський добре відомий як громадський діяч. Завдяки його зусиллям у місті Хмельницькому спільно зі скульптором Василем Корчовим встановлено перший в незалежній Україні пам'ятник відомому українському філософу Григорію Сковороді і створено музей-бібліотеку. Єдиний з керівників недержавного сектору економіки заклав сквер сад Григорія Сковороди, що став окрасою мікрорайону Дубове у місті Хмельницькому, та встановив унікальний в області діючий сонячний годинник. Варто відзначити, що Михайло Євгенович, окрім краєзнавчих розвідок, є автором більше п'ятдесяти наукових праць, присвячених дослідженням в галузі фізичної реабілітації, соціальної педагогіки та інклюзивного навчання студентської молоді. За освітню діяльність на Поділлі правлінням Дитячого фонду України нагороджений кришталевим пам'ятним знаком «Серце віддаю дітям». За розвиток вищої освіти на Поділлі нагороджений Хрестом пошани за духовне відродження, лауреат міської премії імені Богдана Хмельницького.
Ще е, раніше, за шість століть до Ісуса Христа, Будда сказав, що е, кожна дія потребує необхідності цієї дії. Ми не повинні жити механічним життям. Їсти, пити, на роботу механічно. Не задумуючись, а правильно ми це робимо. А потрібно чи сьогодні ця дія. Кожна дія потребує необхідності нашої дії. Принцип такий. Тоді ти, як кажуть, на гребні, на хвилі, і ти правильно живеш, да.
Тоді ти йдеш в ногу з життям.
І ти успішний в житті. Якщо ти так, мода, давай буду одягати це, бо всі так одягають. Давай буду їсти це, бо всі їдять. Давай буду робити це, бо всі роблять. То це, <laughs> це примітивний спосіб життя. Примітивний. Давно пора від цього, від цього масовості відійти, якщо ти хочеш бути успішним.
Михайло Чайковський, на мій погляд, доволі знакова фігура в нашому місті, в нашій області. Як на мене, цікавий феномен Чайковського ще й тому, що він на свій ризик у свій час один, по суті один, маючи тільки невеличку групу своїх прихильників, розпочав проект створення цього справді цікавого, унікального вузу в нашому, в нашому краї, який Не просто завоював місце під сонцем, а, як на мене, є справді сьогодні одних, одним з провідних вузів. І до честі Чайковського, саме завдяки його отакій харизмі, настирливості, енергійності, професіоналізму, так, цей проект, який був спочатку проектом, вдався, а зараз це вже не проект, це вже реальність вищої школи в нашому краї. Про неформальність наших взаємин я скажу, що якраз Михайло Євгенович є один із, ну, як на, на мій погляд, найкреативніших пропагандистів і газети «Проскурів», за що ми його дуже цінуємо. Ви бачите, ось це Михайло Євгенович Чайковський, як ви думаєте, де? На Алтаї, навпроти е, такої знакової гори, Білої гори Алтайської, тотемної, містичної. Він читає Проскурів, ми це не можемо не цінувати, правда ж?
Перше знайомство з Михайлом Євгеновичем відбулося якраз в процесі, коли е, організовувався музей Сковороди. Е, ну, звичайно, воно було дуже цікавим.
Воно було цікавим.
Це була така особистість, в якої я зразу помітила організа- організаційні здібності. Тобто це людина була неспокійна, людина, якою володіла ідея, ідея створити і музей Сковороди, і донести ті думки Сковороди, які він писав в своїх творах, щоб зацікавити якомога більше людей, щоб вони жили так, знаєте, щоб вони зверталися до свого серця і йшли, власне, за покликанням. Ну, я думаю, що своє покликання от якраз Михайло Євгенович реалізував. Він людина слова. Тобто те, що він говорить, це не просто так, воно має бути, не кидає абсолютно.
Слів на вітер не кидає.
От. І це, це дуже приємно, особливо сьогодні в людях зустрічати такі якості. Він вміє об'єднати людей, вміє побачити в людях те, що вони можуть зробити, знаєте, і використати це на користь, можна сказати, суспільства, на користь громади.
То
Тобто він бачить, вміє розпізнати.
він вміє розпізнати, для чого людина приходить в цей світ. Є в нього таке внутрішнє бачення, так?
Так, так. Так, так.
Я можу сказати про цю людину як тільки, тільки позитивне, тільки хороше. Це людина, яка істинний патріот, яка вболіває за Поділля, за Хмельниччину і за всю Україну. Це людина, яка багато справ зробила, сподіваюся, і далі зробить на цій землі, починаючи з тих громадських організацій, з тих громадських справ, які він очолював або очолює на даний час і продовжує це робити. Чудовий сім'янин, знаю його дітей, знаю його дружину, знаю його особисто. Хочу єдине побажати йому, щоб він Довше попрацював на громаду міста, щоб продовжував ті справи, які він розпочав, щоб вони закінчились. Це людина всебічно розвинута, яка, з якою є про що поговорити, є чому повчитися.
Михайло Євгенович, хронічна хвороба сьогодні нашого суспільства, ну і безумовно вищої освіти, це корупція.
Це хвороба цілого суспільства. Знаєте?
Ну, потрібно хворобу лікувати. Як? Яким чином? Підскажіть.
Правильно. Так от я попробую сказати, да? Е, ви знаєте, у педагогіці є дуже такий, е, мені здається, справедливий принцип. Особистий приклад. Якщо я, вчитель, веду себе достойно, гідно, то в мене є шанси, шанси є навчити вас, як учня, вести себе достойно і гідно. Коли держава каже, будьте гідними, а керівники держави не ведуть себе гідно, то як навчити суспільство з маленького бути гідними? Всі кажуть формально, що так, ми боремося, разом з тим кожна посада сьогодні в державі має певну ціну. І все.
То позбудеться колись Україна цієї хвороби?
Щоб вернутися, ну, це треба зверху починати, як риба з голови.
Риба портиться з голови, так?
Я президент не краду, я міністр не краду, я керівник адміністрації обласної не краду, я начальник управління освіти не краду, як би мовити, не беру, і з вас буду вимагати.
Так?
Тоді буде працювати.
От зараз приклад.
А якщо вони кажуть, що вчитель ти не бери, а ми живемо по неписаним законам, ну то, звичайно, це ну, непереконливо, знаєте. Що стосується нашого закладу, ми, я вже казав вам, ввели тестову форму контролю. Тестову на комп'ютері. Викладач не впливає на той. Викладач е, провів лекційні заняття, провів семінари, практичні, а далі йде в інформаційно-комп'ютерний центр і працює з машиною.
Наскільки мені відомо, за фахом ви історик. Кажуть, історія повторюється по спіралі. Чого чекати Україні, нам, її жителям?
Не можна будувати майбутнього, не знаючи минулого.
Ну і не можна жити тільки минулим.
Ні, жити не можна, але треба винести уроки з того минулого, щоб негативний досвід, який, без сумніву, є теж досвідом, не повторявся. І на сьогоднішній день те, що відбувається, да, от нині і війна, і все, це якраз є в тому числі причина в тому, що ми не дуже вивчили історію. Не дуже вивчили.
Ну вона повторюється, повторюється вісімнадцятий рік. Чи не так зараз?
Так, вона повторюється, але якби ми добре знали історію і знали, як може повторитися, ми би зробили кроки, які би унеможливили негативний момент цієї історії, негативний повтор. Адже це ми робимо, ми вибираємо. Януковича хто вибрав? Ми вибрали. Це ж нам ніхто ж з космосу його не спустив. Чому? Тому що не засвоїли уроки минулого.
І нинішній урок, який є, от, оця війна, скажімо, ця проблема, оцей спад економіки, і все, що сьогодні існує, да, його теж треба вивчити, прийняти до уваги, щоб його не було завтра, не повторилося. Звичайно, що буде добре, тому що все розвивається від безкінечного до прекрасного. І цей досвід, негативний досвід наш, і кризи, і війни, і протистояння не людей, не, не народів, а, скажімо так, керівництва держави, наприклад, да, російської, зокрема, еліти певної, да, стереотипу певного щодо нас, українців. Ми переживемо його і вийдемо чистішими і гіднішими у майбутньому.
Мудрість необхідна кожній людині для того, щоб знати своє призначення, бачити перед собою мету і знаходити потрібні кошти для її досягнення. І мудра людина завжди готова поділитися своїми знаннями з іншими, відкрити істину тим, хто її потребує. Він знає, що робить, чого прагне, і це не тільки матеріальне, бо впродовж життя ніколи не забував про духовне, прості людські істини, якими керується завжди. А велич і пиха – це не його кредо. Строгий керівник, утім, що найголовніше, він чудова людина, яка ніколи не хизується своїми успіхами, досягненнями, а просто робить те, що вміє, може і чого прагне його душа.